Замість сірого фасаду – яскравий візерунок. На стінах Криворізької спеціальної школи №70 з'явилася вишиванка. Її намалювали самі працівники закладу. Однією з ініціаторок стала Альона. Жінка ділиться, незважаючи на спеку, їй разом з колегами було дуже приємно створювати щось нове. Щоб вже 1 вересня малеча, приходячи до школи, змогла споглядати патріотичний візерунок. Саме згуртованість допомогла створити справжній код нації лише за один день.
Було нескладно зробити, ми це зробили буквально за добу, за одну. І було, ну, легко, ну, звісно, погода чуть-чуть нам заважала, але все ж були сили зробити. <laughs> Це ж більш сучасно, ну, зробити шкілу, вона би більш святково оздоблена. Мені це дуже сподобалась ідея.
Ідея створити таку красу виникла у виконуючої обов'язки директора закладу ще на початку літа. За цей час встигла створити унікальний ескіз вишиванки, а вже в кінці липня реалізувала заплановане. Зелено-червоний колір також вибрали не просто так, адже це кольори рідного міста.
Вишиванка – код нації, тому інших варіантів ми не розглядали. Єдине, ми самі придумували візерунок, розраховували клітинки, плитку так, щоб це дійсно гарно виглядало зі сторони. А ось саме який колір, це вже також вибирали колективом, сіли і придумали, що це будуть кольори рідного міста – червоний та зелений.
Це вже не перша подібна ініціатива школи. Раніше заклад також прикрашав свої стіни різноманітними малюнками. Відтак біля спортзалу з'явилися чоловічки на фоні патріотичної стрічки, а у коридорах ціле місто. Проте на створеному зупинятися не збираються. Однією з ідей є створення яскравого укриття. Саме її подальшою реалізацією і займеться ініціативна група. Анастасія Костенюк, Іван Сергієв, Перший міський.